Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про дивну ситуацію з виплатами для компаній, які мали займатися, зокрема, побудовою укриттів для електропідстанцій. З нами на зв'язку вже є Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші». Пане Юрію, добрий вечір.
Вітаю всіх. Добрий день.
Отже, за вашою інформацією, власник найбільшої в Україні шляхоремонтної компанії, називається вона «Автострада», звати власника Максим Шкіль, публічно звинуватив прем'єр-міністра пана Шмигаля у блокуванні виплат за будівництво цього захисту електричних підстанцій від російських ударів. Мовляв, більш як за рік робіт уряд профінансував лише 10%, тому роботи зупинено. У мене перше питання, ось ця «Автострада». Що це за така компанія, якій, я так розумію, чи не найбільше по коштах контрактів замовив уряд? Угу.
в рамках великого цього енерготерору, стало зрозуміло, що підстанції ППО не можуть закрити від слова взагалі, бо їх у нас десятки, сотні по всій країні, а ми тут міста навіть не можемо закрити. Ну, патріотів на всіх не вистачає, да, умовно кажучи. От, тоді стало питання, що треба будувати оцей фізичний захист. Ну і от вирішили, що найбільші підстанції, оці ключові, ну це як можна порівняти з артеріями у людини, от їх треба фактично закопувати під землю, бо нема на те ради, ну от просто ніякої, ну, хіба що припинити війну. От, і тоді от було прийнято рішення, і уряд реально от погодився з тим, що да, це варіант, і побігли будувати. Заплатили навіть перші 10 мільярдів гривень там за ці роботи. І от просто все раптом зламалось десь під кінець 23-го року.
Виплачувати будь-які гроші припинили, і фактично з того часу будівельники робили роботи, виконували роботи за власні гроші, ну, в борг, умовно кажучи.
В борг. Угу.
Да. Ну, бо вони ж то, як то, щоб продовжити велику бетонну роботу, да, ти маєш той бетон фізично оплатити і ну, вкласти його в фундамент. От, зарплату робітникам теж треба платити по ходу. І от вони все робили це за свій кошт, але уряд от як припинив от будь-які платежі по цим історіям ще от наприкінці 23-го року, так і не поновив їх досі. І от там була купа от різних теорій, чому ж це так могло бути.
У мене питання, а гроші, які йдуть на оплату ось цих робіт, це кошти наші чи кошти партнерів?
Це наші кошти були, ну, від самого початку, да, але оскільки в нас <laughs> наші кошти кончились, да, ну, ми фактично зараз живемо за рахунок партнерів, то навіть тут, ну, от мені відомо, що Міністерство інфраструктури і держвідновлення ще торік домовились, якщо не помиляюсь, з Європейським інвестиційним банком про фінансування цих робіт, і було, ну, вони знайшли там, якщо не помиляюсь, 150 мільйонів євро, які нам готові були просто, ну, на ці роботи виділити ось так.
Угу.
<clears throat> Ну, фактично вони вже для нас зарезервовані. Фактично вже наш уряд їх просто має підписати всі останні папірчики, взяти і заплатити. <laughs> І от цього навіть не робиться. От що це просто дичина, яка не налазить мені на голову. Ну як так-то?
Тобто, на вашу думку, з тої роботи, з того просто величезного шерегу інформації, які ви обробили, питання не у відсутності коштів, а у відсутності бажання.
Да, і от чому цього бажання нема, оце для мене і от є, як знаєте, задачка з зірочкою, от розгадати, чому. Ну, якщо чесно, я просто можу поділитися з усіма гіпотезами, а люди хай голосують.
Так, і вибирають, які їм ближчі. Але я хочу запитати, ви в своїй публікації про, власне, ось цю таку дуже дивну історію, яка справді не налазить на голову, зважаючи на те, що, ну, в нас просто на ладан дихає енергосистема, що немає цього рішення.
Да,
Я бачила, ви наводили приклад коментарів, очевидно, нашого прем'єра, пана Шмигаля, що, мовляв, це не так і ефективно. І в мене виникає запитання, а на старті робилась якась проектна документація, чи рахувалось, як це працюватиме, щоби раптом тут, наприклад, прем'єр сказав, ну, я подумав, так, і, напевно, не дуже це ефективно, чи як?
безумовно. Більше того, я скажу, навіть були проведення фізичні вже випробування з Генштабом разом. Тобто зімітували вибух ракети по такому укриттю, перевірили, все ок, все працює. Вибух витримало це накриття. Тому і це офіційно було, і це було в новинах, про це не можна не знати, це не можна ігнорувати як факт. Але я розумію, що є певні представники влади, які вважають, що це все рівно ні о чому, це не потрібна і глупа віч. Ну, принаймні, вже в Фейсбуці до мене публічно в коментарі прийшов керівник енергетичного комітету Верховної Ради Андрій Герус, який так і сказав: а я вважаю, що ці накриття все рівно нічого не захищають.
Угу.
І от, знаєте, у мене тут просто трошки когнітивний дисонанс. З одного боку є Генштаб, який підтвердив, що випробування ОК показали, що ці укриття працюють. Є рішення уряду 23-го року почати будувати, проекти є, всі підписані, є гроші вже навіть заплачені за все це, ну, 10 мільярдів, да, це, скажімо так, збитків особливо крупних, це вже точно. От, а потім бах, і виявляється, щось передумали. І, ну, ладно, Бог з ним, бо це вже навіть передумали, ну, вирішили, що якось інакше. Ну, є спосіб якийсь інакше захистити, спишемо, ладно, в житті там роботи, якось забудемо, але як тоді захистити? І отут, вибачте, у мене, окрім слабоумія і отваги, нічого, ніякого пояснення нема. ППО нема, захистити їх неможливо, фізичний захист неможливий. А як тоді?
Та, це питання зависає в повітрі. Очевидно, тут не обходиться без якихось політичної, так би мовити, складової. Ми завжди жартуємо про політичну волю, але, очевидно, тут в момент, коли підписувались ці угоди, фігурувало прізвище і, очевидно, керував цим процесом, чи повноцінно, чи хоча б частково пан Кубраков, який тоді ще очолював, ну, був на посаді віце-прем'єра і, власне, Міністерства інфраструктури та й відновлення, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Чи могло бути так, що це була частина якихось його планів і його заробітків, а тут раптом все зупинилось, тому що, ну, вже Кубракова немає?
Дивіться, все, я слідкував за цим процесом постійно. Ну, ви знаєте, да, я вже там 10 років пишу про велике будівництво, починаючи з Укравтодора.
Так.
От, в осени під кінець там 22-го року, нагадаю, що 22-го року, коли от рашисти почали енерготерор, от оті масові ракетні атаки саме по підстанціям. Так от тоді уряд пана Шмигаля прийняв рішення про те, що будемо будувати накриття. І тоді було прийнято рішення делегувати це держвідновленню, ну, саме агенцію по державному відновленню. <laughs> Оскільки тоді, отак от, знаєте, урядовці так зібрались, подивились, хто буде строїть, да, у кого є спроможності там і взагалі розуміння. І от виявилося, окрім того, що, ну, от оце держвідновлення, яке, скажімо так, набуло спроможності під час великого будівництва, ну, назвемо це так, да, воно реально працювало. От, Окрім них виявилось нікому. Ну, держвідновлення і почало. До цього вони робили мости, там, дороги, накриття – це, в принципі, теж, знаєте, бетонна робота. Так, інженерно це геть інша історія, вона набагато складніша, але, ну, все-таки це будівництво, а не, ну, я не знаю, не пайка мікросхем. Тобто, ну, це пов'язані, принаймні, однорідні роботи. От так і вийшло, що тоді от вийшло, хто буде будувати, а окрім Кубракова виявилось нікому. <laughs> Ну, от так воно і було. А як, і причому тоді ще ж кінець 22-го року, я пам'ятаю, що тоді подив у всіх був. А за які гроші ми то все будемо робити, бо всі розуміли, що це вже будуть просто страшні гроші якісь.
Угу.
І зрештою, там, я так розумію, там в районі 100 мільярдів сумарна вартість усіх цих проєктів крутиться. Це гігантська сума, хоча, ну, треба визнати, вона не критична з точки зору, вона нас не вбиває. Да? Ну, бо державний бюджет у нас все-таки, ну, в десятки разів більший, ніж ця сума. Тобто це гігантська, але, ну, знаєте, не те, що там просто всі ми голі і боси, і в нас нічого не залишиться. Так от, тоді таких грошей ще не було. У нас поставки грошей від союзників, ну, такі, знаєте, були такі
Дозовані трошки.
дозовані, да. Ну, під пенсії, да, умовно, тоді, там, під переміщених осіб, там, під щось. І тоді ж було і прийнято рішення, що, ну, таке, тоді підемо до фірм, яким пообіцяємо, що ми все заплатимо, але щоб вони почали роботи за свій рахунок. От це от саме так тоді виникло. І до кого пішли? Ну, для тих, хто, як так, жирок напрацював під час великого будівництва. Все отак от і було. Дуже просто пояснюється, ніякої конспірології, параної, там грошей не пахло.
Угу.
Перші гроші, от уряд, до речі, заплатив реально 10 мільярдів тих лише влітку 23-го року. Ну, роботи вже велись, вже ж кочегарились. Звісно, було багато питань, а чи не буде це, знаєте, така історія, ти давай будуй, а потім ми тобі мішок грошей накидаємо, а ти потім откатик нам. Це. Так от, останні місяці команди от Мустафи Найєма в держвідновленні були присвячені саме вижиманню маржі з тих контрактів. Ну, вони навіть оприлюднили ціни на будматеріали. Тобто кожен тепер, хто хотів би, ну, подивитись, чи є там корупція, може на сайті держвідновлення знайти той великий файл, який вони оприлюднили, от по чим там бетон, метал в цих стройках, і сам прийняти для себе рішення, це корупція чи ні. Ну, погуглити ціни принаймні, да, бетону. Це ж не біном Ньютона.
А якщо так коротко для нашої аудиторії, що ви побачили? Є там накрутка?
Ми побачили Ні, нема. Ми побачили ринкові ціни, там, можливо, з певними нюансами, там, регіональними, да? Ну, бетон справді в різних областях коштує по-різному, бо це залежить від того, як далеко від кар'єра там щебень везти.
Вести. Угу.
Але, ну, це не... От, умовно кажучи, у мене не спрацювали жодні маркери біди, і ми випустили на от наших грошах от великий файл такий з аналізом, в якому прямо так заголовкою написали, що ціни нормальні. Ми взяли на себе відповідальність, Але в будь-якому разі ми оприлюднили навіть всі посилання, з чим ми порівнювали. Тобто, якщо ви не вірите нашим грошам, ну, мені там особисто, окей, ви можете зробити цю роботу самі і перевірити те, на що ми орієнтувались. По фактам я згоден, коли люди не погоджуються. От, ми висловили цю оцінку, і ну, це ще от весною було. І з того часу ніхто, жодна людина не спростувала взагалі, ну, наше дослідження. Купа народу, які там хотіли відставки Кубракова, обіцяли, да ми там зараз докажемо, що це корупція, воровство і безпреділ. <laughs> І де всі, да? Ну от Кубракова вже нема. Ну і що?
Це точно. Нагадаю, що Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші», з нами на зв'язку. І ми говоримо про те, що заблоковані виплати за будівництво захисту електропідстанцій від російських атак. Йдеться про укриття, і відомо, що профінансовано лише 10%, а зараз роботи зупинені. Хоча у мене сумнівів, що Росія буде продовжувати бити по енергосистемі, точно немає. І тут, пане Юрію, ми підходимо до такої важливого висновку. Чому, на вашу думку, ми розуміємо, що це все одно ми зараз говоримо про такі висновки, наші такі суб'єктивні певною мірою, але вони ґрунтуються на фактах, які ви продемонстрували в своїй публікації.
Угу. Угу.
Чому раптом зупинили це фінансування?
Ой, ну, в мене от базовий гіпотез, от, знаєте, таких рівновірогідних таких, от якби дві. Перша, вона пов'язана абсолютно з психічно-емоційним станом людей, які приймають рішення, з їхнім IQ і здатністю взагалі прогнозувати, і, ну, тобто з когнітивними функціями їхніх мізків, скажу так чемно і виважено. А друге, вони, мабуть, не розраховують на те, що Путін буде нищити нашу енергетику далі. Враховуючи те, що Путін зараз продовжує обстрілювати, як отче наш, просто в останні кілька тижнів темпи обстрілів саме енергетики знизились. І, як на мою думку, це свідчить про те, що він просто накопичує запас ракет для наступних масованих обстрілів. Я б не закладався на те, що Путін припинить обстріли по власній волі. Да? Ну, чомусь взяв і вирішив не стріляти. Да? Ой, мені жалко стало у цих українців, бідні та нещасні люди. Я не знаю, можливо, ви підкажете, але в мене, от просто як у людини, логічне пояснення тільки одне, що вони знають, що Путін припинить стріляти з якихось причин, які, ну, можна, якщо так просто назвати, замир'я, ну, що буде укладена якась угода.
Угу.
Бо інше я просто, sorry, не знаю.
В мене ще виникло запитання, повертаючись до того, що частину ж цих проєктів ми планували профінансувати з коштів партнерів, а з нас не спитають, чи в якому вигляді це було тоді домовлено, оформлено, чи не спитають?
Ви маєте на увазі початок будівництва, да? От як?
Так.
Ну, дивіться, по-перше, Наші партнери знали і це на початку будівництва, і це вони, ну як не скажу, що з ентузіазмом, але абсолютно погоджувались на це. Я ж кажу, тим більше, я кажу, Європейський інвестиційний банк – це міжнародна фінансова інституція, яка багато чого в Україні отак от фінансує і давно. Вони вже виділили на це кошти. Тобто міжнародні партнери навпаки кажуть: ок, Україна, да.
От, і вони підвисли в повітрі, пане Юрію. От я не можу зрозуміти, вони з нас спитають, ну чи просто на нас подивляться, ну,
Да, абсолютно. Та вони вже дивляться як на дебілів. Ну, вибачте, ну я просто от не знаю. Ну от коли там європейський посол <laughs> якийсь от запитує, от у мене щось подібне, я справді не знаю, що відповідати. Ну,
чому ви не хочете захистити те, що врятує вас зимою, грубо кажучи, так?
ну да. Ну да, от, ну це, знаєте, як спитати, 1 плюс 1 це ж дорівнює 2, да? Ну, підтвердь, що 2. А тобі наш урядовець у відповідь дивиться та каже, ну, інтересно, дивлячись, як подивитися, да? Ну, от.
Є така, м'яко кажучи, якийсь трошки іспанський сором, можливо, та, відчуваєш, коли не знаєш, як це пояснити. Пане Юрію, ви також логічно дуже наводите ще одну таку думку. Окей, ми не зможемо вберегти, вважають в уряді, ми не зможемо вберегти навіть за допомогою цих бетонних укриттів наші електропідстанції, загалом енергооб'єкти. Росія знає з давніх часів, де вони розташовані, оскільки у нас була єдина енергосистема до 24 лютого 2022 року. Президент України сказав, ми зробимо так, що до кінця року у нас буде додатково 1 гігават потужностей. Ну і, можливо, це такий план Б, який вважають тепер пріоритетним.
Угу.
І я згадувала, що давно ми бачили так поодинокі ці новини, що до нас якісь такі електропідстанції плавучі припливуть, і ви теж в своїй публікації наводите якраз історію з проектом виробництва енергії турецькими плавучими електростанціями.
Угу. Да. Да.
А може це спрацює?
Ні. <laughs> Якщо дуже просто. Ні. Тобто воно може спрацювати тільки в якійсь хворій уяві, фантазії, яка знаходиться під контролем якихось хімічних речовин. Вибачте, що я так дуже відверто говорю про це. Бо, ну, у мене інженерна освіта, і я, знаєте, просто я розумію, як там електрони бігають і все. Про що йде мова? Ну, цьому прожекту вже роки з півтора. Ну, от з тих часів обстрілів, ще з початку 23-го року про нього вже було чутно. Говорили про те, що давайте пригонимо з Туреччини кораблі, які будуть стояти в морі, ну, отак от, там, біля причалу, може там. Весь цей корабль, по суті, з себе представляє один велетенський двигун. Ти туди заливаєш паливо якесь, так? Двигун працює, ну і це його генератор, що крутиться, він виробляє електроенергію. Все, що тобі треба, це кинути провода з цього корабля на берег, да? І ток побіжить туди всередину країни. Так от, це діч, це просто єресь, фізична єресь. 1 гігават цієї планованої потужності – це Розміром з атомний блок. От їх у нас там менше десятка вже лишилось, так, для розуміння. От це дуже багато. Ну, вважайте так, от 10% ми додамо всього току в країні. Там, де можна поставити ці кораблі, в Україні просто не існує підготовлених проводів, там, підстанцій і всього цього. Це раз, просто не існує. І будувати їх, от так от, щоб ви розуміли, це як і укриття, ще довше може навіть, там роки з два, бо це така досить складна інженерна конструкція. А трансформатори, всякі виключателі, переключателі, складне обладнання, оце, знаєте, розміром з футбольне поле щось треба побудувати, напічкане такою досить складною електричною апаратурою. Цього нема. Ти просто не включиш це. Ну, ти можеш поставити корабль на виду у Путіна, да, щоб він Одесу у нас там що, припинили вже обстрілювати, захистили, да? А тут ще в морі поставити, щоб от так красивше було, да, щоб коли там туди ще...
Не маленький такий, та не маленький таку плавучу станцію.
Да. І це корабель просто забитий весь паливом. От ви уявляєте, який буде феєрверк, якщо туди навіть простим шахедом попасть? Не треба навіть Іскандер. Ну, пускаєш сотню шахедів, один з них долетів, і все, привіт. Ну, та у тебе фейерверк такий, що як то, вся Одеса буде спостерігати за цим фонтаном креативних ідей. Тобто, називається поставити в зручному для обстрілів місці вибухонебезпечний об'єкт, який ще й до того ж неможливо підключити в розетку. Ну, його штекер, якщо вже дуже просто, вибачте мене, фізики і інженери, які все це слухають, це, знаєте, штекер з товстими ну, з пальчиками цими пхати в вузеньку розетку. Ну, воно невпіхуєме. І от, на жаль, от такий проєкт існує, і деякі гарячі голови на Банковій, ну, от на повному серйозі там підсовують президенту таку єресь. От, але в будь-якому разі варто розуміти, що <laughs> це не працююча історія, і цього гігавата вже не буде. На жаль, весь цей час, поки фонтанували креативними ідеями, да, замість того, щоб займатися мурав'їною роботою по притягненню в Україну маленьких газових генераторів для встановлення по всім там містечкам, де тільки можна, от займалися такою, я не знаю, фантастикою.
Ви можете коротко відповісти, на вашу думку, будуть розблоковані раптом ці кошти, чи вже так, як є, от очевидно, воно так і в замороженому стані ці проекти залишаться?
Чесно, я не уявляю, да? Тому що тепер, от навіть якщо ці кошти якщо розблокувати, ну, умовно кажучи, заплатити Шкілю, Бойку, там, Шумахеру, ну, всім будівельникам, заплатити ті мільярди, які їм винні, тобто вже десятки мільярдів, і вони поновлять роботи, ну все.
Чому раптом буде? Угу.
Тепер це все рівно, ну, вже не встигається до цієї зими побудуватись, бо, ну, Роботи саботувались, нагадую, останні гроші платились там за цим на початку осені 23-го року.
Майже рік тому, грубо кажучи, плюс-мінус.
Ну, от, да, і тому оце втрачений час. От цей час вже втрачено. І, на жаль, от його як крові у людини повернути не можна. Втрачена кров – це вже втрачена кров.
Пане Юрію, вдячна вам за те, що ви щоразу мало того, що на пальцях пояснюєте дуже складні речі, але й виносите на поверхню вкрай складні речі, в яких журналістам, не розслідувачам точно складно розібратися, тим паче українцям. Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.